Are watching this video, it's not such a good thing. Either I'm dead or I'm in a very, very, very bad situation.
Дубайські принцеси Шамса та Латіфа – це доньки шейха Мухаммеда бін Рашида Аль-Мактума. Про їхню історію гудів увесь інтернет та ЗМІ, просто їх врятувати так і не вдалося. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і починаємо. Всім привіт, я Туся і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо долі відомих жінок, від королев до поп-індустрії. Перевірте, чи ви підписалися на канал, щоб підтримати молодого перспективного ютуб-блогера. Я щиро на це сподіваюсь. І після перегляду не забудьте написати свою думку про увесь цей треш, який будемо сьогодні обговорювати. А якщо вам ще й відео сподобається і ви лайк поставите, то завтра вам посміхнеться удача, гарантую. Поїхали! Королівська сім'я Об'єднаних Арабських Еміратів представлена династією Аль-Мактум, яка править з 1833 року. Вони також є першими за посадою родичами та представниками уряду Еміратів. А шейх Мухаммед бін Рашид Аль-Мактум, не змушуйте мене, будь ласка, більше говорити його ім'я, надалі в нашому відео він буде просто шейх. Це 71-річний мільярдер, правитель Дубаю та віце-президент Об'єднаних Арабських Еміратів. На Близькому Сході він відомий тим, що під його керівництвом Дубай перетворився на один з провідних центрів бізнесу та туризму. Цей наш просто шейх Мохаммед є також важливою фігурою у кінному спорті. До прикладу, йому належить один з найбільших заводів з розведення чистокровних коней, а також одна з найкращих приватних стаєнь Годолфін. Але шейх відомий, на жаль, також тим, що від нього періодично тікають дружини та доньки. Я також готую випуск про резонансну ситуацію з його дружиною принцесою Хаєю, яка втекла від шейха з дітьми у Велику Британію і навіть виграла справу в суді. Але історії його доньок, Шамси та Латіфи, закінчилися не так успішно. У шейха багато дружин та дітей від них. Дружиною шейха може стати як впливова жінка, яка від народження має владу, як от, до прикладу, принцеса Хайя, вона є сестрою короля Йорданії Абдали III, так і будь-яка інша жінка. Матері Шамси та Латіфи не мали впливової родини та друзів. Вони не мали королівського коріння і не відносилися до монарших кіл тієї ж Йорданії, Об'єднаних Арабських Еміратів або Саудівської Аравії.
У Шамси та Латіфи були незалежні характери з дитинства. Наприклад, Латіфа завжди виступала за рівні права, свободу слова та була активною вегетаріанкою. Двоюрідний брат дівчат розповідав ЗМІ про Шамсу, що та не відповідала загальному уявленню про принцес. Вона була дуже активною, повною життя, обожнювала пригоди і хотіла змінити життя жінок в арабському світі на краще. Саме з цього і почалися проблеми. Так вважає її кузен. Шамса частину дитинства провела у Великобританії. Там вона жила у маєтку свого батька, шейха в Суреї. Її сестра Латіфа розповідала, що Шамса просто обожнювала Англію. Проблеми почалися 99-го року, коли, за словами принцеси Шамси, її батько не дозволив їй продовжити навчання. Він навіть не запитав думки своєї доньки стосовно цього, просто сказав ні. Так написала Шамса своєму двоюрідному братові з Лондона. І саме тоді зізналася йому, що думає про втечу, бо боїться пошкодувати в старості про втрачені можливості. Знаючи, як все складеться далі, мені щиро шкода цю повну життя та сил молоду дівчину, яка хотіла змінити щось в цьому світі. У 2000 році Шамса тікає з маєтку в Суреї у Кембридж. Через 2 місяці її ловлять просто на вулицях Європи. Згодом в електронному листі своєму адвокату Шамса розповідала, що четверо арабів запхали її в машину і відвезли у будинок батька в Нью-Маркет. Там їй примусово зробили укол і дали таблетки, а потім відправили приватним літаком у Дубай. Після цього дівчина зникає. Свідки кажуть, що її тримають у примусовому ув'язненні і досі. Про ув'язнення Шамси власним батьком знає увесь світ. На той момент їй було всього 18 років, а зараз, якщо вона жива, має бути 44. Після цього викрадення дівчину ніхто не бачив. Її сестра Латіфа та деякі родичі намагалися давати коментарі BBC. Її друзі передавали записки адвокатам, різним організаціям. Британська поліція намагалася розслідувати цю справу, але все закінчилось нічим. За словами Латіфи, Шамса відтоді живе під щохвилинним контролем медиків і приймає препарати, які повністю пригнічують її особу. Також Шамса потерпала від фізичного насилля, її били палкою по п'ятах. Цей вид покарання, до речі, називається фалака. Він є традиційним для мусульманського світу. Ноги прикріплюють до колоди і закривають замком, а потім б'ють палицею. Ось як моторошно, страшно це виглядає. Таке покарання, до речі, часто використовували в османських гаремах та в Османській імперії в принципі. Шамсу ніхто не бачив вже понад 20 років. Але у 18-му році Дубайський королівський двір дав коментар для BBC.
Вони сказали, що Шамса оточена любов'ю та турботою, а шейх відчув полегшення, коли віднайшов свою доньку. Також є коментар від людини, яка часто бачить Шамсу. Не потрібно бути лікарем, щоб помітити, що вона постійно під дією транквілізаторів. Латіфа розповідала, що Шамса не може відкрити очі і постійно накачана величезною дозою препаратів, а також повністю втратила себе як особистість. Шамса вже не Шамса, так сказала її сестра. Але Латіфі теж дісталося. Її історія – це ще один приклад страшного ставлення до жінки в деяких країнах. І байдуже, що ти донька шейха. Я думаю, ці дівчата, якщо б могли обирати, з радістю обрали б іншу долю. Через 2 роки після спроби втечі Шамси у 2002 році її сестра, 16-річна Латіфа, також вирішує тікати, напевно, надивившись на все, що спіткало її сестру. Вона намагається перейти кордон Арабських Еміратів, але її ловлять та повертають, що доволі очікувано. Дівчина була 3 роки та 4 місяці ув'язнена, її тримали в ізоляції, катували, а також донька шейха-мільярдера не мала елементарних гігієнічних засобів. Навіть після звільнення Латіфі заборонили мати паспорт, їздити на машині та покидати Дубай. У 2010 році Тіна зустрічає фітнес-тренерку Тіну Яухіайнен. Надалі просто Тіну. Але запам'ятайте її, адже вона також відіграє ключову важливу роль у цій історії. Тіна навчала Латіфу капоейра, це таке бойове мистецтво. І разом вони стають близькими подругами. І вже потім ближчих 7 років Латіфа буде планувати свою втечу на яхті разом з французьким підприємцем Ерве Жобером, а контактною особою між ними буде якраз таки Тіна. Перед втечею Латіфа записує своє відео, яке опублікували всюди. Там вона каже: якщо ви дивитеся це відео, я або мертва, або в неволі. У 2018 році починається втеча. Дівчині на той момент вже 32. Разом з Ерве Жобером вони тікають на яхті, але озброєні індійські та еміратські спецслужби штурмують яхту біля берегів Індії. Вони навіть гранати використовували проти доньки шейха. Дівчину ловлять, повертають в Дубай, і вона знову зникає з публічного простору. Тоді ж і було опубліковане це відео. Родина каже, вона в безпеці, але активісти домагаються правди. На початку 19-го року Тіна, подруга принцеси, отримує повідомлення від незнайомця, який стверджує, що контактує з Латіфою. Тіна переконується, що це не якийсь там фейк чи розіграш, що її не обдурюють, і встигає передати принцесі телефон.
Після цього Латіфа починає записувати різні відеозвернення, в яких вона описує умови, в яких її утримують. Це ізоляція на віллі, зачинені вікна, відсутність денного світла. Протягом кількох місяців Тіна, адвокат Девід Хей та двоюрідний брат Латіфи по материній лінії Маркус Есабрі мають постійні контакти з Латіфою. А у 2021 році вона передала відео зі своєї в'язниці вілли. У них дівчина розповіла, що її тримають під замком і вона не має доступу до зовнішнього світу зовсім. Паралельно розвиваються інші події. Знайомтесь, це принцеса Хайя, ще одна дружина шейха Мохаммеда, якій все-таки вдалося втекти. Вона не просто дружина шейха, але й сама походить з королівської сім'ї. Хайя – це принцеса Йорданії, на хвилиночку. Крім того, саме вона відвідувала з шейхом публічні заходи в інших країнах. Але 15 квітня 2019 року вона вирішує втекти і тікає разом зі своїми дітьми до Великої Британії. Шейх, звісно, ну як же ж інакше, хоче повернути дружину та дітей. І тут починається суд у Великій Британії щодо повернення дітей до Еміратів. Але попри все добросердечне сусідство з Еміратами, давайте пам'ятати, що британський суд не міг винести просто рішення на користь шейха. Все-таки це демократична країна. В процесі також згадали історії Шамси та Латіфи. І нарешті через стільки років визнали, що шейх несе відповідальність за викрадення і примусове повернення доньок до Еміратів. Також його визнали винним у залякуванні своєї дружини принцеси Хаї. Ну, дуже класно, суд молодець. Але що далі? Принцеса Хая мала впливову родину і змогла вибратися зі своєї пастки. Я ні в якому випадку не применшую її відвагу, але зрештою для неї все закінчилося добре. І слава Богу. Її брат, король Йорданії Абдалла III, призначив її заступницею глави місії посольства Йорданії у Великій Британії. Призначення надало їй дипломатичну недоторканність і захист відповідно до Женевської конвенції для неї та її дітей. Увесь той час, поки я готувала це відео, мені було цікаво. Стільки в цій історії Латіфи, Шамси, Хаї, їхнього батька Шейха, але жодного слова про матерів цих дівчат. Вони не належать до королівських родин Йорданії та Еміратів. Швидше за все, вони не мають жодного впливу і не змогли б вивести своїх доньок в іншу країну чи якось допомогти врятувати їх. Попри увесь міжнародний резонанс, це ООН, ну зараз, звісно, нам в Україні це смішно, але на той момент, статті BBC, знятий документальний фільм про спробу втечі Латіфи, акції Amnesty та Freedom for Latifa, коментарі впливових людей, всі засуджували дії шейха, рішення британського суду і так далі, але дівчата досі заручниці у власному домі. Дубай опублікував заяву, де сказано, що про сестер турбується родина, і вони у безпеці. Сестри, мабуть, такій турботі не дуже то і раді.
Також нам показували фото Латіфи, де вона разом з ще однією дружиною шейха та колишньою президенткою Ірландії та екс-уповноваженою ООН з прав людини Мері Робінсон. І Мері Робінсон навідалася в гості до Латіфи, щоб на власні очі для цілого світу переконатися, що з принцесою все гаразд. Через 3 дні ось ця знову ж таки Мері Робінсон виступала у програмі BBC Today. Вона описала Латіфу як молоду жінку трохи не в собі, яка отримує психіатричну допомогу. І ось ця заява викликала просто жорстоку критику правозахисників. Мері звинувачували у співпраці з еміром Дубай. І вже потім Робінсон розповідала, що шейх Мухаммед надурив її, і що вона насправді глибоко переживає за Латіфу, мовляв, для неї влаштували ось такий цирк, нібито принцеса просто трошки не в собі.
It's like a circus.
Мері заявила, що шкодує про втрачену можливість спілкуватися з Латіфою. Ось ця історія, коли Мері Робінсон навідувала принцесу Латіфу для цілого світу переконатися, що з принцесою все гаразд, стала просто фарсом та цирком. Адже принцесі не дали поговорити з Мері Робінсон наодинці. Збоку завжди була присутня Хайя. Окрім того, Латіфа навіть не знала, для чого прийшла ця жінка і ким вона є. Вже пізніше у відеозверненні Латіфа буде говорити, якщо б вона розуміла, хто така Мері Робінсон, вона би постаралася їй максимально передати всю ту інформацію і розповісти правду про те, що насправді відбувається. Ну а Мері Робінсон, звісно, розкритикували за її абсолютно пасивну позицію. Перейшла, подивилась, принцеса, ну під дією транквілізаторів, ну добре, окей, все гаразд, все гаразд. За це її розкритикували, адже не було абсолютно ніякої зацікавленості. Саме через оцю її пасивність, закривання очей на такі гучні ситуації Мері Робінсон звинувачували у співпраці і там ледь не хабарництві від еміра Дубай. Жінки в багатьох мусульманських країнах практично не мають права вибору, навіть принцеси. І, як бачимо, навіть з мільярдами на рахунках немає свободи. Латіфа періодично з'являється на фото, але ніколи не говорить відкрито. Шамса не з'являлася вже понад 20 років. Вважається, що обидві під суворим контролем. На новому фото принцеса Латіфа сидить у дубайському торговому центрі, це 2021 рік, в компанії двох подруг. BBC зазначає, що публікація фотографій не випадкова. Ймовірно, в ситуації принцеси були якісь зміни. Зараз існує також припущення, що Латіфа живе повноцінне життя, просто обмежена у своїх висловлюваннях і в тому, що вона може говорити. Ну, наскільки це можна назвати повноцінним життям.
Також наприкінці створення сценарію для відео я подумала, чому саме про Латіфу кричав увесь світ, в той час як про Шамсу всі швидко забули. Це доволі очевидно, але ось головні причини, чому так вийшло. Звісно, це час і контекст, адже втеча Шамси – це 2000 рік. Світ ще не був настільки цифровим, не було соцмереж, YouTube, миттєвого відео та якогось громадського резонансу через вірусні історії. Втеча Латіфи – це вже 2018 рік, і це вже зовсім інший світ, коли є смартфони, міжнародні правозахисні організації, розвинений фемінізм і увага до прав жінок у країнах Перської затоки. Друга причина, звісно, це особиста підготовка до публічності. Шамса просто втекла без попередження, без плану публічної стратегії. Її знайшли і швидко повернули. А Латіфа записала заздалегідь відеозвернення, в якому все розповіла про ізоляцію, про спробу втечі Шамси, про побої, про бажання волі. Це відео стало практично медіабомбою, коли її захопили силою та повернули батькові. Крім того, Латіфа тісно співпрацювала з громадянами Заходу, зокрема з тією самою Тіною чи Ерве Жубером. Вони знали, як залучити світову увагу. У випадку Шамси такого ж не було. До того ж, справа Латіфи стала частиною ширшої картини втечі його дружини принцеси Хаї з Йорданії та міжнародної критики Дубая за порушення прав жінок. Після цього вже важко було просто замовчати тему Латіфи. Правозахисники активно включалися у кампанію «Free Латіфа». У випадку Шамси такого тиску не було. Її історія зникла майже одразу після затримання. Історія Латіфи стала гучною не тому, що вона була страшнішою, ніж у Шамси, а тому, що світ змінився. Звісно, медіа, соцмережі. Латіфа сама зробила себе публічною. У неї був зв'язок з людьми з Заходу, піар-супровід, її історія вписалася у глобальний порядок денний, права жінок і так далі. Чим все завершилось? Латіфа періодично з'являється в інформаційному просторі. Правда, відкрито не говорить, але, як ми можемо зрозуміти, принцесі дозволяють подорожувати, покидати межі палацу, мабуть, під охороною, під якимось наглядом, проте Шамсу вже ніхто не бачив і сумнівно, з тими коментарями, які дійшли там до BBC, ми маємо загальне уявлення, що принцеса як особистість вже зникла під дією тих сильних транквілізаторів, медичних препаратів, які тривали практично десятиліття. Потрібно розуміти, що це історія не лише про двох принцес. Це історія про свободу, яку не купити за жодні гроші.
Всім привіт! Вибачте за таку дозйомку, але Мушу дозняти це відео в такій домашній атмосфері, оскільки після того, як я зняла відео в студії, я зрозуміла, що я багато чого не дорозповіла, і це може трішки вплинути на контекст відео, і, власне, багато речей можуть залишитися незрозумілими і недосказаними. Знімаю я без професійного світла, та як є. На щастя, вдома були камери, штатив, мікрофони, і це прекрасно. Тому хочу більш детальніше розповісти про ось це відео Латіфи, яке вона зняла, відео на 39 хвилин, воно величезне, я все його переклала, і там є дуже багато деталей, які справді варті уваги, про які варто сказати в цьому відео, для того, щоб ви краще зрозуміли всю ситуацію і побачили повну картину. Отож, я буду підглядати в телефон, у мене тут величезний файл з перекладом власне, її відео і що потрібно вказати. Починає Латіфа своє відео саме з представлення, як її звати, коли, де вона народилася і так далі. Далі вона, розуміючи те, наскільки сильною може бути пропаганда зі сторони її батька, вона уточнює про те, що вона не єдина Латіфа в сім'ї. Таких є три доньки в шейха з іменем Латіфа, і також вона висловлює розуміння з приводу того, що це ж відео можуть використати проти неї. Через це відео її можуть показати нібито божевільною, і також вона зауважила, що в пропаганді проти неї можуть використати її сестру Шамсу, і що вона ставиться до цього з розумінням, бо чудово знає, наскільки в поганому становищі була Шамса. Далі з початку відео вона говорить дуже дивну річ. Моя мама кореянка, ой, вибачте, вона з Алжиру. І складається таке враження, ну як можна в цьому плані оговоритись, ти не знаєш, звідки твоя мама. Але якщо ми далі послухаємо це відео, ми зрозуміємо, що Латіфа до 10 років не знала свою біологічну матір. Її забрали в неї і віддали на виховання сестрі свого батька шейха, це рідна тітка Латіфи. Проте Латіфа до своїх 10 років думала, що це її рідна мама. Потім в 10 років у дівчини стався практично шок, адже її рідна мама народила другу дитину, яку також віддали на виховання до тітки. Це був її молодший брат, і після цього Латіфа дізналася всю правду про своє народження і про те, що вона взагалі-то донька іншої жінки. Про свою сестру Шамсу Латіфа розповідає, що та замінила їй материнську фігуру, і саме тому Латіфа настільки довго, настільки відчайдушно боролася за звільнення Шамси, адже вона була їй не просто подругою, не просто сестрою, дівчата справді були неймовірно близькі. Також з її відео можна зрозуміти, що вона є близькою з іншими сестрами, які також підтримували одна одну, коли якусь з них закривали, наказували, відправляли в лікарню на нібито лікування і так далі. Інші підтягувалися, допомагали передавати телефони, різні записки і так далі.
Окрім того, є і слуги, які також могли передати якусь записку чи допомогти дівчатам скомунікувати між собою. Також Латіфа згадує про наслідки, з якими стикалися сестри та подруги, коли намагалися допомогти Шамсі або ж Латіфі. Умовно кажучи, їхню сестру Мону було жорстоко покарано за те, що вона допомагала якось своїм сестрам, а їхню подругу підкупили Ролексом для того, щоб вона віддавала інформацію про дзвінки сестер і так далі. Тут Латіфа також розповідає про те, як її вперше утримували в тюрмі. Один тримав мене, а інший бив. І це повторювалося знову і знову. Першого разу я не відчувала болю. Я була настільки в шоці, ніби мене били крізь подушку. Я бачила, що вони роблять, але не відчувала цього. Я думала, вони просто знищують моє тіло. Що відбувається? Біль просто не доходив до свідомості. Я була в шоці, виснажена. Це тривало близько півгодини, а наступні рази катування тривали 4-5 годин. І це, я нагадаю, донька шейха. Зі слів Латіфи ми також можемо зрозуміти, що ці накази віддавав шейх особисто, адже тут у відео Латіфа розповідає про те, що вона кілька разів запитувала охоронців або гвардійців: ви щойно поговорили з моїм батьком? І їй відповідали: так, ми щойно поговорили з твоїм батьком. І також, коли її били, їй казали: твій батько шейх наказав тебе бити, доки ти не помреш. Знову ж таки, за словами Латіфи, шейх неймовірно жорстока людина, як про це розповідає його донька, і він, в принципі, не є таким сім'янином, як створюється його публічний імідж. Про те, що коли до шейха приїхав його рідний син, якого той бачив двічі за все своє життя, він його привітав дуже сухо, просто потиснув йому руку і все. Що ще нам відомо про таке сімейне становище Латіфи з її відео? Коли їй дали перерву після в'язниці, вона поїхала на тиждень до мами, і тут вона говорить про те, що моя мама і сестра не показали жодного співчуття. Мама сказала: ти думаєш, твоя в'язниця була жахливою? Інші страждали значно більше. Латіфа далі продовжує: це мене дуже розчарувало і засмутило. Я дійсно сподівалася на хоча б трохи співчуття, як і від будь-якої матері, але не було нічого. І від моєї сестри Мейти також нічого. Вони могли б мені допомогти, але не зробили цього. Вони не відвідали мене у в'язниці, вони могли б хоча б спробувати щось для мене зробити, могли б поборотися за мене, хоча б проявити співчуття. Але дивились на мене як на винну. Мовляв, ти сама це зробила. З важливого потрібно вказати, що Латіфа ніколи не мала і не бачила, і навіть в руках не тримала оригінал свого паспорта, вона мала тільки копію. Окремо Латіфа розповідає дуже такі страшні сцени про те, як вони втікали на яхті з Тіною, з Ерве Жубером, і про те, як їх спіймали. Отож, я зачитаю. Постріли були дуже близько, я подумала, що хтось намагався нас захистити, але його застрелили. Це було дуже страшно. Ми з Тіною замкнулися в каюті, вимкнули світло і сховалися в туалеті.
Більше не було куди йти, бо всі нападники йшли зверху вниз. Коли ми вийшли, вони вже всі були з автоматами, направленими на нас. Я не знала, чого чекати. Я постійно повторювала, ви не маєте права мене повертати, я прошу політичного притулку, ми в міжнародних водах, ви не маєте права мене викрадати. Але ніхто не слухав, вони були на завданні, виконували наказ. Продовжую говорити переклад з відео Латіфи. Вони зв'язали мені руки пластиковими стяжками, примусили лягти на підлогу, наступили мені на голову. Індійський командос схопив мене за волосся, підняв голову і запитав, це вона? Вони поводилися дуже жорстоко. Коли я побачила Тіну, вона теж лежала на підлозі з руками в наручниках. Щодо зустрічі з Мері Робінсон. Ось як про це розповідає Латіфа. У перший тиждень грудня до мене прийшла Хая, моя мачуха. Вона сказала, я знайшла тебе, ніби не знала, де я перебуваю, саркастично. Вона почала задаровувати мене подарунками і давати обіцянки. Ти будеш вільна за кілька днів, якщо будеш співпрацювати. У мене не було причин їй не вірити, враховуючи її репутацію, але десь глибоко всередині я сумнівалася. 14 грудня вона запитала, чи хочу я приєднатись до неї на обід наступного дня в її домі, щоб зустрітися з її донькою. Вона сказала Хая, що це буде такий собі тест, подивитися, як я поводитимуся після довгого ув'язнення. Якщо все пройде добре, тебе скоро відпустять. Вона представила мені Мері, але не сказала, що це колишня верховна комісарка ООН з прав людини. І тут Латіфа продовжує, якби я знала, я б одразу розповіла їй все, але мені нічого не сказали. А Мері Робінсон поводилась так, ніби ми не знайомі. Вона сказала, що приїхала до Дубаю зустрітися з донькою Хаї. Це звучало дивно, але всі повторювали це саме. Про слова Мері Робінсон, мовляв, Латіфа неврівноважена, вона відповідає у своєму відео. Я тоді була абсолютно при здоровому глузді, усвідомлювала свою поведінку, поводилася так само адекватно, як і зараз. Вона збрехала, вона, себто Мері Робінсон, усе було інсценуванням, пасткою. Єдині теми, які ми зачіпали – їжа, спорт, природа. Ми ніколи не говорили про мою справу. Після цієї зустрічі принцеса розповідає, що Хая відвела її назад у в'язницю Латіфи, і відтоді подарунки припинилися і припинилися будь-які контакти з Хаєю. Окрім того, я також зрозуміла, що у відео я не відповіла, не відкрила запитання, що сталося власне з Тіною після цього викрадення. Отож, ми знаємо, що її затримали разом з Латіфою, потім її вивезли окремо, а Латіфу повернули до Дубаю. Тіну кілька днів тримали в ув'язненні в Об'єднаних Арабських Еміратах, допитували 15 годин, забрали телефон і так далі. Потім її депортували, адже я нагадую, що Тіна – це громадянка Фінляндії. І вже після того, як вона повернулася до себе на батьківщину, саме вона і стала засновницею цього руху Free Latifa і боролася за неї все те, що ми знаємо далі. Коментарі для журналів, для сайтів, для BBC, документальний фільм, різноманітна інформація, яка є у вільному доступі. Більшість цієї інформації надавала саме Тіна, і також вона була Тією людиною, яка підтримувала контакти з Латіфою. Зараз Тіна продовжує виступати за звільнення дівчат, і вона бореться за права жінок Перської затоки, продовжує це робити і надалі. До речі, у червні 2021 року відбулося зрушення ситуації Латіфи. Компанія Taylor Wessing заявила, що Латіфа має дозвіл вільно подорожувати і відвідує деякі країни. Щоправда, багато хто сумнівається в тому, наскільки вільною вона є, і швидше за все до неї так чи інакше прикладені якісь люди, які спостерігають за її поведінкою, щоб вона не дозволяла собі нічого зайвого. Ось ця яхта Ностромо, на якій Латіфа мала втікати з Об'єднаних Арабських Еміратів, нещодавно затонула, і власник цієї яхти впевнений, що це якось пов'язане з ситуацією з Латіфою, мовляв, дуже дивні обставини і дивна ситуація. А в 2022 році Верховна комісарка ООН зустрілася з Латіфою, і це була знову зустріч, така перевірка принцеси, наскільки вона себе справді добре почуває, чи правдива вся ця інформація, яку подає дубайська влада про те, що вона вільна. Латіфа підтвердила, що так, попросила поважати її приватність. Зустріч відбулася в Парижі. І після цього Верховна комісарка ООН Мішель Бачелет підтвердила, що так, з Латіфою все гаразд.